Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо збирати ягоди. Але щоб нам назбирати повний кошик, потрібно відгадати усі загадки. Будьте уважні! Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки. Рвати треба нахилитись і низенько поклонитись. Глянеш, наче полуничка, але зростом невеличка. Суниці. Серед лісу та болот поселився їхній род. Ягідка, мов горошина, а на колір, як калина. Журавлина. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки. На кущах біля стежини зріють ягоди ожини. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої дитини кращі ліки чай з малини. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Має чималу родину, лікувальну має силу. Чорниці. Три сестри, влітку зелені, до осені перша чорніє, друга біліє, а третя червоніє. На гілочках висять, діток веселять, смородина і порічки. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Вишня, що за грона висять і на сонечку блищать, вони прикрашають сад, це солодкий Виноград. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуничка. Кавунчики маленькі, смугасті та кисленькі. В колючки вбралися і кущиком назвалися. Агрус. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Кавун. Так, малята, така велика ягідка не поміститься в нашому кошику. Є у кошику суниці, і малина, і порічки, ще ожина, журавлина, полуниця і чорниця, вишня, агрус, виноград і кавун пузатий брат. Щоб разом усе назвати, треба слово підібрати. Влітку сонцем на лиці дозрівають ягоди. Молодці, малята, всі загадки відгадали, і ось який цілий кошик ягод зібрали.